Об'єднані футболом. Разом сильніші.
В четвер, 23 жовтня, відбудеться другий тур Ліги конференцій. Це єдиний єврокубок, в чий основний етап цього сезону потрапили українські клуби. Наші історичні гранди «Шахтар» і «Динамо» зіграють відповідно проти Варшавської Легії і турецького «Самсунспора». У цьому відео на вас чекає прев'ю обох поєдинків, турнірна ситуація і розклади в Лізі конференцій, представлення суперників, історія футбольних стосунків із Польщею та Туреччиною і наші орієнтовні склади. Вас просимо натиснути вподобайку і заохотити нас підпискою та коментом. Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України. Оскільки перед першим туром Ліги конференцій наше прев'ю у форматі сюжету не виходило, то нагадаємо основне. Як і в Лізі чемпіонів та Лізі Європи, в Лізі конференцій більше немає груп, а є етап ліги, де всі 36 учасників основного етапу знаходяться в одній таблиці. На відміну від ЛЧ та ЛЄ, в Лізі конференцій лише 6 турів, а не 8. Після них 8 найкращих команд потрапляють до 1/8 фіналу, а команди з 9 по 24 місце починають плей-офф раніше, з умовної 1/16. Формально цей раунд називається «стикові матчі». Позаду один тур. У ньому «Шахтар» переміг на виїзді шотландський Абердін 3-2. «Динамо» ж поступилося вдома англійському Крістал Пелес 0-2. У першому турі з 18 матчів лише 2 закінчилися в нічию, тож мінімальна перемога «Шахтаря» дозволила йому бути аж 11-тим. «Динамо» сходу випало із зони плей-офф, кияни на 28-й позиції. Поглянемо на календар наших команд. Зараз «Шахтар» зіграє проти Легії, далі ще одна домашня із чемпіоном Ісландії Брейдабліком. Потім два поспіль виїзди до віце-чемпіона Ірландії Шемрок Роверс і знайомого нам чемпіона Мальти Хамрун Спартанс. І завершення етапу ліги вдома з чемпіоном Хорватії Рієкою. У «Динамо» набір суперників помітно важчий. Головний фаворит Ліги конференцій вже був – це Крістал Пелес. А в п'ятому турі буде виїзд до другого фаворита за котируваннями – італійської Фіорентини, яка нині, щоправда, плентається 18-ю у серії А. Зате минулого сезону була 6-ю. Інші суперники виглядають більш обнадійливо. Сьогодні бронзовий призер Туреччини «Самсунспор», далі домашня із чемпіоном Боснії Зрінський Мостар. В четвертому турі виїзд до третьої команди Кіпру Омонії. В заключному шостому турі кияни прийматимуть чемпіона Вірменії Ноа.
У новому форматі Ліга конференцій проводиться лише вдруге, тож поки нема статистичної вибірки, аби комфортно стверджувати, скільки очок потрібно, аби фінішувати у вісімці чи у топ-24. За досвідом минулого сезону 12 очок стали прохідними для потрапляння у вісімку, а Серкль Брюге пощастило посісти восьме місце навіть з 11 очками, на відміну від Ягеллонії, Аполлону і Шемрок Роверс. Що ж до потрапляння у топ-24, то для цього торік 8 балів були гарантією, а от із 7 очками фартануло не всім. Цельє, Омонія, Мьольде і Бачка Топола пройшли далі, тоді як Hearts of Midlothian вилетів. Підсумуємо, на що треба орієнтуватися нашим командам. 12 очок для 8-го місця, 8 очок для 24-го. В принципі, і Шахтар, і Динамо очікуються у плей-офф. Згідно котирувань преміум-спонсора збірної України компанії VBET, Шахтар взагалі є п'ятим фаворитом турніру із коефіцієнтом 10. Менший коф лише на Крістал Пелес, Фіорентину, Страсбур і Майнц. Динамо перед першим туром йшло восьмим фаворитом Ліги конференцій, але зараз шанси знизилися. Із коефіцієнтом 34 динамівці йдуть 12-13 фаворитом турніру, на рівні із грецьким АЕКом і нижче поляків із Ракова і Леха. А от сьогоднішній суперник киян Самсунспор якраз став восьмим. Ліга конференцій грається в два слоти – 19:45 і 22:00. Матчі українських команд розведені в усіх турах, крім останнього, коли всі поєдинки розпочнуться одночасно. Сьогодні першим стартує Шахтар проти Легії, тож з цієї пари і розпочнемо. Варшавська Легія – найтитулованіша команда Польщі. І якщо за чемпіонствами Легія мінімально випереджає Гурнік Забже та Віслу Краків 15 проти 14, то за кубками Легія домінує. 21 трофей – це на 15 більше, аніж у найближчого переслідувача, того ж Гурніка. Саме як переможець Кубка Польщі Легія потрапила до кваліфікації Ліги Європи, адже у чемпіонаті фінішувала аж п'ятою. До основного етапу Ліги Європи Легія не дісталася. Здолала казахстанський Актобе і чеський Банік, але вилетіла від кіпрського АЕКа. У першому турі Ліги конференцій Легія вдома поступилася Самсунспору 0-1. Влітку клуб був дуже активним на трансферному ринку. Продажі Жолковського і Ойоделе за 6 мільйонів євро кожен стали третім і четвертим найдорожчими в історії Легії. Гроші реінвестували. 3 мільйони євро Уотфорду за данського центрфорварда Мілету Райовича – це рекорд Легії. 1,5 мільйони за центрбека Каміла Пянтковського із Зальцбурга Третій показник в історії варшавського клубу. Відбулася зміна і на тренерському містку. Легію очолив Едвард Йорданеску, син Ангела Йорданеску, який виграв Кубок чемпіонів зі Стяуа у 86-му, потім переміг Динамо Лобановського у Суперкубку УЄФА того ж року 1-0 і вивів Румунію у чвертьфінал чемпіонату світу 1994 року. Син Едвард теж був успішним у збірній Румунії. Саме під його орудою Румунія завдала однієї з найбільш розчаровуючих поразок збірній України. 3-0 у першому турі Євро 2024, які потім аукнулися невиходом з групи. Самі ж румуни згодом програли в 1/8 Нідерландам з тим самим рахунком 0-3. До цього Йорданеску Джуніор вигравав із Клужем чемпіонат Румунії, але в Легії у нього не пішло. Хоча розпочав із перемоги у Суперкубку Польщі над Лехом. Але після 11 матчів у чемпіонаті Легія, один з фаворитів сезону, знаходиться аж на 9-му місці. На гру із Шахтарем виводити Легію цілком міг не Йорданеску. Після поразки від Заглемби у чемпіонаті, яка стала для клубу третьою поспіль в усіх турнірах, румунський тренер подав у відставку. Але керівництво Легії її не прийняло. Це дуже рідкісна ситуація, особливо на такому високому рівні. До речі, в директораті Легії з квітня цього року працює Фредді Бобіч, відомий у минулому форвард збірної Німеччини, чемпіон Європи 1996-го. Як спортивний директор успішно працював у рідному Штутгарті і Айнтрахті, потім провалився у Герті і ось тепер виявився незатребуваним у Бундеслізі і опинився у Польщі. Мабуть, це він захистив від відставки свого ставленика Йорданеску. Щодо кадрів, то 7 гравців Легії викликалися в збірні на жовтневі матчі. Солідно, у Шахтаря лише на одного збірника більше. Окрім трьох поляків, це словенець Стоянович, вірменин Бічакчан, конголезець Калуаді і косовар Ермаль Краснічі. Візуально Ермаль дуже схожий на Іліра Краснічі з Колоса, іншого косовського збірника, але підтвердження їхніх родинних зв'язків нам в інтернеті знайти не вдалося. Якщо маєте інфу, пишіть у коментах. Щодо Шахтаря, то донечани підходять до Легії на тлі невдалої серії у чемпіонаті. Спершу була жахлива поразка від ЛНЗ 1-4, а після міжнародної паузи гірники не змогли перемогти Полісся. Хоч і з перевагою Шахтаря, але з нулями на табло у Житомирі. Склад Шахтаря передбачити важко. Гідні альтернативи є всюди, крім голкіпера, центрбеків і лівого захисника. Там мають бути Різник, Матвієнко, Бондар і Педру Енріке.
Справа в захисті спрогнозуємо шанувальника Жириновського Юхима Коноплю. У півзахисті і в атаці чекаємо тих, кого Арда Туран випустив зі старту проти Абердіна. Тобто Назарина, Марлон Гомес і Очередько в центрі поля, Педріньо та Лукас Ферейра на флангах півзахисту і Кауан Еліас на вістрі. Хоча вибір є. Це і Вінісіус Тобіас, і Артем Бондаренко, і Невертон, і Егіналду, який відновився від травми. Історія стосунків ніби й позитивна для «Шахтаря». Його єдині матчі проти польських клубів були саме проти Легії у 2006-му. Тоді у кваліфікації Ліги чемпіонів «Шахтар» двічі переміг 1-0 та 3-2 з голами Елано, Фернандіньо та двічі Маріки. Але й для Легії ті поразки є єдиними від українських команд. Натомість були дві перемоги над Зорею у 2015-му, дві перемоги над Металістом у 2014-му і перемога та нічия із Дніпром у 1986-му. Мінусом для «Шахтаря» має стати й місце проведення матчу. Поєдинок формально домашній, але гратимуть у Польщі, у Кракові. 300 кілометрів між Варшавою і Краковом не стануть перешкодою для фанатів Легії. Польський фан-рух відомий своєю активністю і відвідуваністю, і перформансами. Подивіться лише, що було у чвертьфіналі Ліги конференцій проти Челсі минулого сезону, хоч це і не допомогло. 0-3 проти лондонців вдома. Так що суперник у «Шахтаря» хоч і кризовий, але відносно грошовитий, з адекватним складом, єврокубковим досвідом і фанатською підтримкою. І тим не менш, на думку преміум-спонсора збірної України компанії VBET, саме гірники є фаворитом цього матчу. Коефіцієнт на перемогу «Шахтаря» 1,81, на нічию рівно четвірка і на звитягу Легії 4,3. Тепер до матчу «Самсунспор – Динамо Київ». З точки зору історії про суперника киян мало що варто розповідати. Просто зараз «Самсунспор» переживає свої найславетніші часи. У 80-х він 2 роки поспіль був бронзовим призером чемпіонату Туреччини, але тоді це не давало путівку в єврокубки. З середини нульових «Самсунспор» став рідкісним гостем в турецькій суперлізі і падав аж до третьої за рангом ліги. Ситуацію змінив прихід нового власника Юкселя Їлдирима. Він охоче витрачав гроші і як наслідок повернув клуб до еліти у 2023-му. А ще через рік, попри трансферний бан, «Самсунспор» став третім у чемпіонаті.
Окрім інвестора, творцем успіху став 52-річний німець Томас Рейс. Він вигравав із Бохумом другу Бундеслігу 4 роки тому. В принципі, до Самсунспора це був головний хайлайт його кар'єри і як гравця, і як тренера. У сезоні 24-25 Самсунспор не склав конкуренцію Галатасараю і Фенербахче, але 64 очок вистачило, аби випередити інших грандів – Бешикташ, Трабзонспор та Істанбул Башакшехір. Третє місце стало перепусткою в Лігу Європи. Там у кваліфікації турецький клуб поступився Панатінайкосу 1-2 і 0-0. І то поки залишається однією з двох поразок Самсунспору в сезоні. Ще одна була у чемпіонаті. 16 очок після 9 турів у Суперлізі, виїзна перемога над Легією в Лізі конференцій. Поки дуже гарний сезон для історично скромного турецького клубу. Втім, на трансферному ринку Самсунспор демонстрував амбіції. По балансу купівель-продажів Самсунспор влетів на мінус 11 мільйонів євро. 6 з 12 своїх рекордних трансферів турки провели минулого вікна. В тому числі перше і друге місця належать новачкам – центрфорварду Шеріфу Ндіає і атакувальному хавбеку Афонсо Соузі. Ми їх не бачили і проти «Динамо» не побачимо. Ндіає купили вже у вересні і не могли заявити в єврокубки, а Соуза травмований. Такий от бонус для «Динамо». «Динамо» до матчу проти Самсунспора підходить на негативі. 5 поспіль нічийних матчів у чемпіонаті. Причому в усіх кияни вели в рахунку і в 4 випадках втрачали перевагу в останні 5-10 хвилин поєдинку. Паралельно триває 41-матчева безпрограшна серія «Динамо» в УПЛ, але радіти їй не виходить. Навіть Олександр Караваєв зізнався, що краще було б на останньому проміжку виграти 2 і програти 3 матчі, очок було б більше. Але УПЛ нині така загадкова, що навіть із такими втратами «Динамо» лише в одному очку позаду «Шахтаря» і вдвох від лідера чемпіонату Кривбасу. Тож вся боротьба в чемпіонаті попереду. А от в лізі конференцій «Динамо» вже в скрутній ситуації, особливо враховуючи Фіорентину у перспективі. Проти Самсунспора бажано набирати очки, бо інакше буде дуже важко вийти з групи. Ще в неділю «Динамо» оголосило про втрати перед Самсунспором. Застудився Ярмоленко. Доволі дивна причина відсутності, враховуючи, що до наступної гри було ще 4 доби. Пошкодження у Шапаренка, Тимчика, Дубінчака, Біловара і вже позабутого Анхеля Торреса.
Без них усіх вгадати склад «Динамо» легше, але все одно важко, особливо пам'ятаючи, наскільки шанує ротацію Олександр Шовковський. Воротар і оборона читаються: Нещерет, Попов, Михавко, Караваєв і Вівчаренко. Прогнозовано виглядає й атака: Гереро на вістрі, Волошин і Огундана на флангах. Хоча замість останнього може бути Кабаєв. Найважче із центром поля. Спрогнозуємо ту саму трійцю, яка була проти Зорі – Михайленко, Піхальонок і Буяльський. У «Динамо» величезна історія стосунків із турецькими клубами і переважно позитивна. У 27 матчах кияни перемогли 13 разів, нічиїх та поразок було по 7. Навіть під час жахливого виступу в Лізі Європи минулого сезону кияни змогли камбекнути проти Галатасараю з 1-3 на 3-3. Сподіваємося, цей бекграунд допоможе, адже по котируваннях «Динамо» сьогодні є аутсайдером. Преміум-спонсор збірної України, компанія VBET, на перемогу Самсунспора дає коефіцієнт 1,94, на перемогу української команди КОФ 4,1. Подивитися матчі «Шахтар Легія» і «Самсунспор Динамо» безкоштовно не вийде. Трансляції доступні лише на OTT-сервісі Мегого. О 19:45 старт матчу гірників, о 22:00 розпочнуть кияни. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і довжелезний стрім із коментуванням обох поєдинків. Приєднуйтеся до нас, починаючи з 7 вечора. Тоді розпочнеться наш прямий ефір за участю Артема Дамницького, Степана Вікоброди і Максима Гіленка. На цьому наше прев'ю завершене. Будемо раді почитати ваші думки у коментарях. І нагадуємо про важливість вашої вподобайки і підписки на наш YouTube канал. Вболіваємо за своїх!
Об'єднані футболом. Разом сильніші.